Ну, а в цьому запитанні знову ж таки вас запитують про ізотони, ізобари і ізотопи, але ну, ви бачите, що в НМТ зараз дуже люблять давати графіки, діаграми, таблиці, для того, щоб ви могли проаналізувати інформацію. І так, знову ж таки, ребят, я нагадую, що ізотопи – це частинки, в яких буде однакове протонне число, але різне нуклонне, це атоми одного елемента. Ізобари, у них буде різне протонне число, але однакове нуклонне число. І ізотони – це атоми різних хімічних елементів, в яких буде різне протонне, різне нуклонне, але в них буде однакова кількість нейтронів. І тепер нам потрібно за цим графіком знайти ізотопи до частинки А. І так, ізотопи до частинки А. Ми бачимо, що частинка А – це та частинка, у якої буде 16 протонів. Відповідно, нам потрібно знайти частинку, у якої буде така сама кількість протонів. Тобто протонне число буде таким самісіньким. Отже, ізотопом до частинки А буде частинка Б, тому що саме ось це число показує на кількість протонів. Ой, частинка Д, вибачте. Наступне, ребят, нам потрібно знайти ізотон. Ізотон – це частинки, ізотони – це частинки, в яких буде однакова кількість нейтронів. Давайте подивимося, ребят, в якому випадку у нас буде у частинок однакова кількість нейтронів. Ми бачимо, що однакова кількість нейтронів буде у частинки В і у частинки Г. Отже, атоми В та Г – це якраз і будуть ізотони. І останнє, нам потрібно знайти ізобари. Ізобари – це атоми, у яких буде однакове нуклонне число. Нагадаю, ребят, з чого складається нуклонне число? Ось це нуклонне або масове число, ось так воно позначається буковкою N, воно складається із кількості протонів і кількості нейтронів разом, тому що саме частинка протон і нейтрон несе масу. Отже, нам потрібно знайти випадок, коли буде масове число однаковісіньке. І так, перевіряємо. Якщо, наприклад, у нас буде частинка А, в ній буде протонів 20, вибачте, протонів 16, а нейтронів 20, отже, маса такої частинки буде 36. Далі дивимося, ось тут буде маса частинки 32, ось тут 16 і 17 маса частинки 35, 18 і 18 36, ну, здається, ми вже знайшли те, що нам потрібно.
І 21 і 19 – це буде маса частинки 40. Нам потрібна та частинка, у якій буде однакова сума протонів і нейтронів. І в даному випадку це в нас буде частинка А і частинка Г. Отже, ізобари – це атоми Г та атоми А.